За даними Євростату, від початку повномасштабного вторгнення з України виїхало шістсот п'ятдесят тисяч чоловіків призовного віку. Попри те, що частина з них перетнула кордон законно, маючи відстрочку через стан здоров'я чи багатодітність, це не звільняє їх від обов'язків перед батьківщиною під час дії воєнного стану. Telegraf UA розібрав найпоширеніші міфи, які можуть зіграти злий жарт із тими, хто перебуває за межами України. Міф перший. Мігрантам повістки не надсилають. Враховуючи, що Т Ц К не функціонують за кордоном, вручення повісток там малоймовірне. Втім, друковані повістки можуть надсилати поштою за зареєстрованим місцем проживання. Якщо у ваших військово-облікових даних вказана українська адреса, повістка, що надійде туди, вважатиметься офіційно врученою, незалежно від того, чи проживаєте ви за цією адресою та чи брали повістку до рук. Якщо військовозобов'язаний не з'явиться у Т Ц К добровільно, щодо нього можуть бути застосовані адміністративні або кримінальні санкції за порушення правил мобілізації. Міф другий. З відстрочкою до Т Ц К не викликають. Відстрочка – це не карт-бланш на необмежене перебування за кордоном, а статус, який потребує регулярного підтвердження. В українському законодавстві цей документ потрібно поновлювати кожен раз, коли президент продовжує воєнний стан і мобілізацію в Україні, тобто кожні дев'яносто днів. Навіть найповажніша причина для відстрочки не звільняє від необхідності час від часу перетинати кордон у зворотному напрямку. Наразі оформити відстрочку онлайн можуть лише три категорії громадян: батьки, що мають трьох і більше неповнолітніх дітей у спільному шлюбі, студенти, аспіранти чи докторанти та люди з інвалідністю з актуальними посвідченнями. Міф третій. За неоновлення даних нічого не буде. Найменше, чого зараз вимагає держава від громадян, мати про них вичерпну інформацію. Це стосується всіх військовозобов'язаних віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, незалежно від їхнього місця перебування. Для тих, хто порушує правила військового обліку, передбачена адміністративна відповідальність, а саме штраф сумою від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Якщо кошти не будуть сплачені, справа може бути передана до виконавчої служби, яка здійснить стягнення примусово, наклавши арешт на банківські рахунки чи майно. Міф четвертий. Подвійне громадянство захищає від обов'язків військового обліку. Україна не забороняє мати подвійне громадянство, проте не визнає його. Навіть якщо ви маєте паспорт іншої країни та перебуваєте в ній, ви все одно залишаєтеся громадянином України і зобов'язані виконувати її закони, зокрема щодо військового обліку. Відмова від українського громадянства не є простою процедурою і потребує офіційного оформлення. До моменту завершення цього процесу ви залишаєтесь військовозобов'язаним. Тому оновлення даних і загальна мобілізація безпосередньо стосуються вас, як і кожного громадянина. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.